Про покрокові послідовні територіальні здобутки і успіхи у ліквідації московицької РДЗ бойовою технікою на південному фланзі Бахмутської ділянки фронту упродовж цього тижня теж неодноразово повідомляли офіційні речники Сил оборони України. Щоправда, там це геть не означає, що московити змирилися з втратою Кліщіївки та Андріївки. Насамперед, ворог підтягнув резерви, закріпився на підготовлених позиціях східніше і звідти постійно намагається контратакувати. Залізнична гілка, яка сполучає Горлівку із Бахмутом, нині виконує геть невластиві функції. Замість транспортної артерії майже на усій протяжності вона перетворилася на справжню лінію фронту.
Лінія бойового зіткнення там тепер майже повністю повторює усі вигини залізничної гілки, що веде з Бахмута на Горлівку. Ворог наразі закріпився східніше залізниці і звідти постійно контратакує. На південному фланзі від Бахмута московити продовжують стирати окремі підрозділи Росгвардії, 11-ї десантно-штурмової бригади, 51-го повітряно-десантного та 102-го мотострілецького полків та 57-ї ОМ СБР. Загони 31-ї десантно-штурмової дивізії окупанти, вочевидь, відтягнули трохи у тил до Миколаївки другої, і вони зайняли позиції на південному відтинку вздовж автошляху Бахмут-Горлівка. Замість добряче пошматованої українськими воїнами в районі Андріївки московицької 72-ї мотострілецької бригади на ділянку московити підтягнули відносно боєздатні частини 4-ї ОМСБР лугандійського походження та один з тисячних мотострілецьких полків територіального резерву. Саме у їх зону відповідальності у бік Зеленопілля з Курдюмівкою, ймовірно, і будуть спрямовані основні наступальні зусилля ЗСУ найближчим часом, аби повністю відкинути окупантів за залізницю і зрештою перерізати сполучення автошляхом Т-0513. Водночас вже тепер забезпечення бахмутського угруповання московитів цією рокадною автодорогою відбувається під постійним вогневим впливом, адже панівні висоти західнішої дороги наразі повністю під контролем Сил оборони України. Передові позиції на північному фланзі свого бахмутського угрупування у смузі оборони 200-ї ОМСБР на тижні московити також посилили підрозділами 217-го та 331-го парашутно-десантних полків. Застосування таких потужних сил, вочевидь, мало на меті послабити тиск ЗСУ зі сторони Богданівки у бік Берхівки, Ягідного та північної промзони Бахмута. Натомість введення у бій елементів одразу двох додаткових боєздатних полків ворожої десантури наразі великого територіального зиску московитам не принесло. Натомість скувати найбоєздатніші частини ворожого війська та нові резерви, що їх кидають у бій окупанти навколо Бахмуту, Сил оборони України наразі вдається доволі ефективно.